Що робиш з почуттям провини ти?
Ну, по-перше, я би хотів сказати, що почуття провини – це не родом з дитинства, а це родом із неправильних відношень дорослих до дітей. І ця дитина, потім стаючи дорослою, вона на собі несе якусь вину. Я недавно почав замічати за собою почуття провини. Треба там піти в джоб-центр, мене калатає серце, ще щось. Ти постійно якусь небезпеку чекаєш. І провина – це коли тебе в дитинстві недооцінювали, просто недооцінювали, насміхалися, тобі поставили штамп кліше, що в тебе нічого не вийде, в тебе руки ростуть не звітам, очі дивляться не туди. І дитина це все сприймає на віру. І коли взяти саму особистість дитину, вона вірить всьому. І чому кажуть, важливо, наприклад, від 0 до 3, від 3 до 6 і так далі, вкладати оцей фундамент, щоб дитина могла мати правильний погляд на життя в цілому. І так багато людей, які сьогодні себе осуджують. Тому моє почуття провини, воно виходить із того, що дорослі дуже часто неправильно мене оцінювали. І я цю неправильну оцінку примірював на себе, що я не такий. Тобто ти міг зробити щось, буває, що помиляєшся. Тобто я сьогодні собі дозволяю, наприклад, там в чомусь помилитися. Звісно, якщо це не торкається життя і смерті. Взагалі я люблю в певній мірі ризик, тому що розумію, що саме в таких ситуаціях потрібно приймати якісь рішення. І, наприклад, в соціальній роботі ти розумієш, якщо ти будеш думати, а так правильно чи не так, я рекомендую всім майбутнім соціальним працівникам запастися якомога більше потрібними знаннями в сфері роботи з дітьми-сиротами, соціальними сиротами або капеланом, озброїтися тими знаннями, а з чим прийдеться стикнутися, коли воїн повернеться назад з поля бою. Нас буде почуття провини мучити, Аня. Я не можу сказати, що коли ти став віруючим християнином, в тебе все стає ок і життя просто, як кажуть, цукерка. Ні, навпаки. Коли ти каєшся і признаєш Бога як особистого Спасителя, тобто Ісуса Христа, все починає загострюватися стільки. Ми приходимо і нам, знаєш, заклали таку думку, якщо ти покаєшся, в тебе життя стане класне. І в мене завжди запитання, що ви маєте на увазі під цим словом «класне»?